З давніх давен лелека символізує появу малечі, адже щаслива родина розпочинається з дитини. Пологовий будинок «Лелека» – це сучасний лікарняний заклад, який являє собою висококваліфікаційну, акушерську-гінекологічну і неонатологічну медичну допомогу на рівні світових стандартів.
В этом родильном доме мы реализовали все то, чего нам не хватало в государственных. У нас э, самое современное на сегодняшний день есть оборудование медицинское. У нас на сегодняшний день самая современная аппаратура есть. У нас используются только лучшие лекарственные вещества. Здесь собрались состоявшиеся профессионально люди, которые хотели реализовать себя. И вот они приобрели такую возможность.
Двері для майбутніх батьків «Лелека» відкрив у листопаді дві тисячі шістнадцятого року. А вже двадцять сьомого грудня, майже перед самим Новим роком, тут з'явилася перша дівчинка. Як каже головний лікар «Лелеки», дівчатка народжуються для миру. Та це не має жодного значення, хлопчик чи дівчинка. Головне, аби були щасливими. А секрет тут зовсім простий.
Относиться к людям, так я хотел бы, чтобы относились к тебе.
У захваті, щасливі та задоволені Марина та Андрій переконані, що такі умови, які надає «Лелека», найкращий стимул до появи у родині ще не однієї дитини.
Сподобалося, це той заклад, який зроблено з думкою про жінку, з думкою про сім'ю і з думкою про новітні технології, які команда, яка тут зібралася, хоче зробити для людей в Україні. А це приємно, дуже добре, що є така команда, яка піклується про українських жінок і про українські сім'ї.
Я хочу сказати тим, хто вагається, чи заводити, чи не заводити ще одну дитину, можливо, їм варто приїхати сюди подивитися.
Пологовий будинок «Лелека» увібрав у себе всі підходи сучасних технологій, адже створений він за спеціальним індивідуальним проектом, котрий відповідає всім сучасним міжнародним потребам для закладу такого типу.
Ми не є готель з медичним уклоном. Ми, перш за все, медичний заклад. Але сучасна концепція медичного закладу, вона, скажімо, заключається в тому, що медичний заклад не повинен бути схожий на медичний заклад. От, виходячи з цих посилань, ми і працювали, щоб була повноцінна медицина, яка повинна зараз бути. Пологовий будинок – це майже такий дуже специфічний лікарняний заклад, тому що люди сюди приходять з певними почуттями, з певними емоціями. І оця емоція повинна була відображена в архітектурі, в дизайні, щоб створити от певний настрій, бажання народжувати дітей і народжувати їх ще і ще.
Умови перебування в пологовому максимально наближені до домашніх, а щоб відновити силу і привести себе у форму з комфортом, допоможе шеф-кухар Сергій.
Придумать, конечно, несложно, а вот это все реализовать было бы немножко сложновато. Поэтому у нас как бы не сам я один, а вот мы работаем командой. Опираемся на сезонность, опираемся на локацию продуктов и Тоже не забываем о том, что предписывает врач. Потому что полет фантазии может быть очень высоким, но если это вот на данном этапе не рекомендуется, то мы, конечно, тоже это не, тоже никому не подаем.
Допомогти жінці відчути радість материнства і максимально підкреслити її унікальність, оточивши комфортом та увагою. Головне завдання лелеки, адже здорова нація – здорове майбутнє.